Українська народна казка про двох шахраїв. Жив собі Іван з жінкою. Жили вони дуже бідно, не стало в них ні хліба, ні грошей, і залишилось, та хоч вмирай. Пішов Іван до брата, а брат у нього був багатий, і позичив у нього 100 карбованців, щоб хоч трохи підкріпитися. Тоді пішов в шинок, наївся, напився, заплатив гроші шинкареві, трохи більше, ніж те того потребувало, а коли шинкар дав йому здачу, він її не взяв. От шинкар цьому й здивувався та й каже Іванові: «Іване, а чому ти здачі не береш?» А Іван йому каже: «Тепер у мене є гроші. Навіщо мені здача, коли мені цих грошей нема де дівати?» «А де ж ти їх береш?» – ще більш здивовано запитав шинкар. «Ге, де?» – сказав Іван. «Прийдеш увечері до мене, то я тобі покажу». От шинкар іде ввечері до Івана, а Іван прийшов додому, прорізав у стіні дірку, дав жінці грошей, посадив біля дірки ззовні і сказав, що якщо я висуну лопатку з рублем, то ти й клади карбованець, якщо з трьома, то й ти клади три, і так далі. А сам сів і жде шинкаря. От шинкар прийшов та й каже: «Ну, Іване, показуй мені, де ж ти береш гроші?» А Іван узяв лопатку та й каже: «Дивись, ось у мене є лопатка. Коли я покладу на неї гроші і засуну в зроблену в стіні дірку, то тоді витягаю назад гроші вдвічі більше, ніж поклав». Тоді Іван узяв карбованець, поклав на лопатку, заклав у дірку і каже: «Руб на руб». А жінка сиділа біля дірки та й поклала на лопатку карбованець. І коли Іван витяг лопатку, то на ній лежало вже два. Шинкар здивувався і каже: «Продай мені цю лопатку». А Іван йому каже: «Ти що? Нащо ж я буду її продавати, коли це готові гроші?» «Та ні, продай, – каже шинкар, – я тобі дам дуже багато грошей». А тоді Іван каже: «Ну, ти знаєш що, а давай. Якщо 10 тисяч, то забирай». Шинкар заплатив Іванові 10 тисяч карбованців, взяв лопатку, прийшов додому, прорізав у стіні дірку і каже жінці: «Дивись, жінко, як я буду гроші добувати». Він узяв лопатку, поклав на неї один карбованець, заклав у дірку і каже: «Руб на руб». А Іван в той час сидів на дворі біля дірки, кинув на лопатку карбованець. Шинкар, коли втяг лопатку, то на ній лежало вже два. Тоді він поклав на лопатку 100 карбованців, заклав у дірку і витяг уже 200.
Тоді жінка й каже шинкареві: "Та ти не тягай по 100, а поклади цілу торбу та й витягнеш дві торби, і тоді досить з нас грошей на ціле життя". От шинкар так і зробив. А Іван сидів біля дірки, і коли шинкар висунув на лопатці торбу грошей, він її вхопив і побіг додому. Коли шинкар потяг лопатку назад, на ній не було нічого. Тоді він і здогадався, що гроші взяв Іван. Пішов шинкар до Івана й каже: "Іване, віддай мені гроші, бо як не віддаси, то я подам на тебе в суд". А Іван йому каже: "Ти куди хочеш подавай, і що хочеш, те й роби, а я нічого не знаю". Тоді шинкар подав у суд, прийшов до Івана і каже йому, щоб він на якийсь там день прийшов у суд. Коли настав той день, шинкар прийшов до Івана та й каже: "Ходімо, Іване, на суд, там будеш мені гроші віддавати". А Іван і каже йому: "Ти йдеш на суд взутий і вдягнений, а в мене нема нічого. Якщо даси мені взутись та вдягнутись, то я піду". Шинкар дав йому чоботи, дав свій костюм, та й пішли вони на суд. Коли шинкар говорить, як було діло з викраденими в нього грішми, то він тільки й сказав, що Іван украв у нього багато грошей. А як він їх украв, шинкар не сказав, бо не хотів показати, що Іван його обдурив. А Іван слухав, слухав та й каже судді: "Ви його не слухайте, бо він вам ще наговорить, що на мені його одежа". А шинкар здивувався та й аж крикнув до Івана: "А чия ж, як не моя? Це ж моя одежа і взуття моє". Тут суддя подумав, що шинкар здурів, і відпустив Івана додому, а шинкаря нагнав. І не просто нагнав, а сказав йому: "Не приходь сюди більше, бо тебе ж не тільки засудять, а ще й посадять". А Іван прийшов додому і став своєю жінкою жити й поживати, добра наживати. А казочці тут кінець.